Доброго дня всім! Сьогодні ми розглянемо приклад, як сформувати об"єднану звітність, коли працівника перевели на нуль цілих п'ять десятих ставки. Для цього прикладу візьмемо третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року і нарахуємо зарплату за липень місяць. Так, заповнити. І бачимо, що у одного працівника у нас оклад вісім тисяч, а в другого шістнадцять. Нарахувалося П Д Ф О, військовий збір і Є С В. Для того, щоб сформувати проводки в один С КОРП, ми використовуємо відображення зарплати в фінансовому обліку. Беремо за липень місяць, заповнити. Бачимо, що нарахувалася зарплата, Є С В, П Д Ф О і військовий збір. Провести. Сформувалися проводки. І зразу можемо проаналізувати оборотну сальдову відомість за липень. Бачимо, що на кредит шістсот шістдесят першого сформували, нарахована зарплата по двох працівниках вісім і шістнадцять тисяч, також шістдесят чотири одинадцять П Д Ф О, шістсот сорок другий рахунок кредит триста шістдесят військовий збір і кредит шістсот п'ятдесят першого Є С В. Є. Тепер ми цю зарплату виплатимо, створюємо відомість на, на виплату зарплати за липень місяць. Нехай ми її виплачуємо шостого серпня, заповнити і провести. Зразу створюємо платежі по податках у банку шостого серпня, провести. Є створена відомість, тепер виплачуємо саму зарплату. Переходимо в вкладку «Банк та каса». Бачимо, що у нас шостого серпня вже є виплачені податки і виплачуємо саму зарплату. шостого серпня підтягуємо відомість на виплату зарплати за липень місяць і провести.
Сформувалися, бачимо, проводки, виплата зарплати. І проаналізуємо оборотну сальдову відомість за серпень місяць. Бачимо, що зарплата виплачена. Так, зарплата виплачена, податки також заплачені. Тепер нехай ми працівників переводимо на нуль цілих п'ять десятих ставки. Для цього заходимо в вкладку «Кадри», прийом переведення і звільнення. Створюємо документ «Кадрове переведення». Нехай ми працівника переводимо з першого серпня на нуль цілих п'ять десятих ставки. Так, з першого серпня. Тут ставимо тридцять першого липня. Ставимо галочку «Перевести на інший підрозділ або іншу посаду», і тут є кількість ставок. Вибираємо півставки. Окей. Є в нас одна друга ставки. Тут можна перевести на інший графік роботи. Наприклад, п'ятиденка чотири години. І оплата праці. Бачимо, у нас є вісім тисяч оклад, але ФОП буде чотири тисячі, тобто півставки. Провести. Так само проводимо другого працівника на нуль цілих п'ять ставки. Переводимо тридцять першим липнем. Вибираємо працівника з першого серпня. Ставимо галочку «Перевести на інший підрозділ або іншу посаду» і вибираємо півставки. Тут можна виплатити графік п'ятиденка чотири години. Бачимо, у нас є півставки і оклад шістнадцять тисяч, а ФОП буде півставки вісім тисяч. Провести і закрити. Перевели ми двох працівників з першого серпня на нуль цілих п'ять ставки і робимо нарахування за серпень місяць, нарахування зарплати. Серпень місяць, заповнити. Бачимо, що нам працівнику нарахувалося чотири тисячі нуль цілих п'ять ставки, а другому вісім тисяч нуль цілих п'ять ставки. Нарахувалося відповідно П Д Ф О, військовий збір і Є С В. Для працівника, який має нуль цілих п'ять ставки дохід чотири тисячі, нарахувалося до мінімальної зарплати і відповідно Є С В.
Нарахували ми зарплату за серпень. Сформуємо ми проводки за серпень. Заповнити. Бачимо, вже є нараховано дванадцять тисяч, Є С В, П Д Ф О, військовий збір, провести. І перевіряємо, сформувалися проводки. Бачимо, що по одному працівнику кредиту півставки це чотири тисячі, по другому працівнику півставки це вісім тисяч. Зразу аналізуємо оборотну сальдову відомість за серпень і бачимо, що нарахована є зарплата по двох працівниках, кредит шістсот шістдесят один, і відповідно податки П Д Ф О, військовий збір і Є С В. Зразу створимо відомість на виплату зарплати за серпень місяць. Нехай ми її виплачуємо шостого вересня. Провести. І створюємо платежі за податками по банківській виписці. Так, шостого вересня. Так, закриваємо. Переходимо в вкладку «Банк і каса». Бачимо, що у нас шостого вересня вже виплачені податки і виплачуємо саму зарплату за серпень місяць. шостого вересня підтягуємо відомість за серпень місяць і провести. Бачимо, що зарплата за серпень місяць виплачена. Оборотно-сальдова відомість, вересень. Бачимо, що ми виплатили зарплату і заплатили податки. Так само ми нарахуємо зарплату за вересень місяць. Для прикладу, ми взяли третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року, вересень, заповнити. Бачимо, що в нас заповнилося нуль цілих п'ять десятих ставки по двох працівниках, П Д Ф О, військовий збір, і знов бачимо Є С В. Для одного працівника це дохід чотири тисячі, значить є дорахування до мінімальної зарплати, а в другого працівника нуль цілих п'ять десятих ставки це дохід вісім тисяч, дорахування немає. Провести. Так, сформуємо проводки за вересень місяць.
Заповнити. Нараховано є зарплата, Є С В, П Д Ф О, військовий збір, провести і сформувалися проводки. Закрити. Аналізуємо оборотну сальдову за вересень місяць, сформувати. Є нарахована зарплата по двох працівниках за вересень місяць і, відповідно, податки. Тепер ми цю зарплату виплатимо. Нехай ми виплатимо її четвертого жовтня. Заповнити, провести. Зразу сформуємо платежі за податками. Переходимо в вкладку «Банк та каса». Бачимо, що в нас платежі за податками вже сформовано. І тепер виплачуємо саму зарплату за вересень місяць. Підтягуємо відомість. Є. Є виплачені податки і виплачена зарплата за вересень місяць. Можна подивитися жовтень. Є виплачена зарплата і податки. Тепер, коли ми нарахували зарплату за третій квартал, ми переходимо в вкладку «Звіти», «Регламентна звітність» і формуємо об"єднану звітність. Створити звіт. За третій квартал вибираємо, відкрити, заповнити. Переходимо в першу таблицю. Бачимо, що працівники, тут нарахована зарплата двадцять чотири тисячі. Звіряємо зразу з оборотно-сальдовою відомостю. двадцять чотири кредит шістсот шістдесят першого двадцять чотири тисячі і Є С В п'ять двісті вісімдесят. Кредит шістсот п'ятдесят першого п'ять двісті вісімдесят. Бачимо, що тут в працівників повна ставка. Переходимо в другу таблицю. Друга таблиця – це є серпень. Ми перевели з першого серпня працівників на нуль цілих п'ять десятих ставки. Одного працівника дохід чотири тисячі, то є доплата до М З П чотири тисячі, а другого працівника півставки вісім тисяч, доплати нема. Загальна сума нарахована за серпень дванадцять тисяч. Дивимося кредит шістсот шістдесят першого дванадцять тисяч і Є С В три п'ятсот двадцять. Дивимося кредит шістсот п'ятдесят першого три п'ятсот двадцять.
І так само йде вересень місяць. Ставки працівника чотири тисячі дохід, значить є дорахування до зарплати. Так само дивимося, переглядаємо таблицю чотири. У нас є нарахована і вчасно виплачена зарплата, відповідно, заповнюються ці колонки. Так, серпень місяць і вересень. Переходимо до самого розрахунку. Перевіряємо всі цифри. Бачимо, дораховано до ем зе пе серпень і вересень. Так, ми працівників перевели на нуль цілих п'ять десятих ставки, відповідно Є С В. Контрольна точка – це Є С В за третій квартал дванадцять тисяч триста двадцять гривень. Третій квартал дванадцять тисяч триста двадцять гривень.